Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Зараз я вам покажу, яка погода на вулиці, і, і розкажу, де була і що, і що принесла. Ну, на вулиці дощ. Он муха сидить, здорова така падлюка. А ну, з якої сторони вона сидить? Ну, тоді подивлюся, з цієї чи з тієї. Ховаються вже, да? Ховаються. А це не муха, це міль. Це міль, вона з тієї сторони, то міль якась. Чи бабочка м- мольова, чи яка вона, а замерзла, одвалиться. Бачите, яка погода. Дощ, дощ, дощ. Дерева вже зовсім ніякі. Б- Квіти зато які. Квіти хороші. В церкві була, що так довго, я вам скажу зараз, що так довго, бо, бо очікували третю автівку, третя автівка прийшла аж на пів дванадцяту. Ну, зато багато всього дали. Бачите, такий шматок м'яса. Отут написано, що це кіло шістсот дванадцять. Але, бачите, hinta pris. Тут нема ціни на неї. Це м'ясо, мабуть, або для школи було, або для дитячих садків, для больниці, що н- нема ціни. Це якесь песто. Песто якесь. Це три молока взяла собі. Три молока. Воно обезжирене, ну нічого, пойдеть. Оце така сімсот шістдесят грам, п'ять-сім штук написано. Е, десять, п'ять-десять хвилин жарить такі піхві такі о, у, у соусі. І це таке минуті піхві, <laughs> минуті піхві, але написано вісім-десять минут жарить. Таке ото. Далі. Отаке оце, бачите, е, з того, із свинини каслер. Це хороше таке, скільки жарить, не написано, п'ять хвилин. І на гриль п'ять, і жарить п'ять. Отаке м'ясо. Оце такий хварш. Наудан, наудан це і коров'ячий хваршик такий хороший, бачите? От. Тоді, оце бачите, скільки м'ясного. Оце це м'ясне, оце м'ясне, оце м'ясне, оце ще такий смя- шматок м'яса. Оце салатик такий, оце такого хлібчика собі взяла і такого собі взяла хлібчика. От, ох, одну перчину взяла. Оце рає юсто, я люблю його. Оце написано кана Біконі якийсь е, бутерброд. О, кана це куриця із біконом. Що воно таке, не знаю. Ось воно тут таке. Чи воно готове? Я думаю, воно, ну да, там зелень же, воно готове. І це таке, бачите, поло. А поло це м, м, американські батонки і поло. Поло це теж е, курчата. Оце одне яблуко дали, три мандаринки дали. Оце такі я брала вже дуже смачні штучки. Банані, сітруна банані. Банан, банан. Ух ти! Подивіться, оце падлюки лазять, оті мошки. Банан там і, і, і лимон. Ото так. От. Оце те, що сьогодні дали. Я задоволена. Багато, але мені ж не треба. Я оце собі зроблю котлетки. І оце хочу пожарити, подивлюся, як воно буде. Чи, чи не тверде? М. А оце, оце і оце піде до моєї подруги. Мені не треба. Ну, це ж таке оставлю собі. От. Яблучко. Таке ото. Оце відкрию, подивлюся. Оце мені хочеться подивитися, що воно таке. Чи смачне воно, чи не смачне. Та й це можна подивитися, відкрити. Яке воно. Так, тільки подивитися, чи їстиму, чи не їстиму, ну подивитися, подивлюся. От, ну це так от. Погода нічого, тут присяду. Нічого, погода не холодно зовсім. Але ж дощ цілий день, бачите, мій плащ висить. Бо я теж одягала і зранку одягала, і зараз, як їхала додому, одягала плаща. Бо ну, не хочеться мочитися, на що воно. До нас на п'ятий, я ж на п'ятому мешкаю, хтось, е, люди якісь нові п- приїхали, тільки не знаю, в яку квартиру. Грузилися, бачила, і нажимали на п'ятий. Я там стояла з ролатором, бачила, що нажимали на п'ятий. От отак. А так більш в мене нема нічого такого, щоб вам розказати цікаве. Все в мене по-старому. От котлет зроблю. До- до- А не знаю, котлет зроблю, чи може гречаників зробити. Одварить ге- е, гречаної крупи, додать до фаршу цибулі, крашанку. Ну, таке, як котлетки, тільки і з дод- з додатком е, е, вже готової гречаної крупи. Підсолить, підперчить, обжарить, а тоді протушкувати, і буде таке. І, пер, і, і м'ясне, і гарнір. Усе зараз. Е, Ну, якби В одно, два в одному, так скажемо. Ну, подивлюся, а може, просто котлетки зроблю. То хочеться отой піхвік пожарить, що там написано, скільки жарить, так подивлюся, чи воно буде смачне, не буде тверде. Якщо не буде тверде, то можна буде і їсти. А якщо буде таке м, більш тверде, так я не хочу його, я його віддам подрузі своїй. Хай вони там щось. А в них гріль є, вони на грілі можуть зробити оце все. А мені на що воно? Мені не треба. Ото так. Оце ж, значить, і завтра в суботу, і післязавтра в неділю буде дощ. Буде дощ, дощ, дощ. Так що не знаю, де піду, де не піду. Як, якщо не дуже сильний дощ, так може сходю до Лідла прогуляюся. А якщо сильний дощ, то нікуди й не піду. Ну, я в суботу, як завжди, в мене приборка. Я ще там не, не лізла на антресолю, треба на антресолю полізти, там взуття передивитися. Та боюсь тепер лазити на стілець, щоб не ошарашиться. А от, ну, занесу драбину, подивлюсь там. А сьогодні одягала такі ботинки, я собі купляла, коли я їх у, у тому році, ні, в цьому році я купила їх ще перед тим, перед літочком. Ой, такі хороші, теплі, не промакають, там прям замечательні такі ботинки. Ну, так ще трохи жаркувато в них, бо на вулиці вісім градусів, а як буде мороз або така сніг ото слякотний, замечательно буде. Замечательно. От. Ото так. Бо в мене ж нема резових сап- сапог, але Наточка мені на тему показувала, які сапоги є. Скажу: ой, як я приїду до тебе, ми обов'язково сапоги той, ем, випишемо мені, може, і дві парі. Там такі сапоги є євро двадцять, євро вісімдесят, два п'ятдесят. Знаєте, такі сапоги, що спочатку ти в своєму взуттяві, а тоді одягаєш отакі рези, е, як, як бахіли, тільки резові. От. А я пам'ятаю, ще в моєму дитинстві, дівчата, які мого віку, ви теж, мабуть, пам'ятаєте, у гаражі у нас були сапожки. Ну, тато пос- построїв гараж у шістдесят першому році, і ото там уже маму, мабуть, їх не носили, вони там ото були. Ні, вони не в гаражі були, вони були у нас у квартирі на двадцять першому партс'їзді, е, на чердачку, на антресолі. Я зараз вам розкажу, які сапожки. Резові, чуть-чуть вище кісточки, на каблуку, збоку такі м, е, Білого кольору такі кнопочки розстібалося. Але туди удягать своє взуття теж на каблучку. Тобто ви уділи або тухоль свій на каблучку, а тоді оці ризові, або якісь такі тоненькі сапожки, такі, ем, от, і тоді оці ризові. От, от такі були, да, я оце пам'ятаю. І оце по такому типу, тільки ж без каблучків, ну така, я вам скажу, хороша така підошва, така кріпка ризова. А тоді так наверх іде, як, як високі бахіли, вони зроблені із такого, ото як у мене плащ, балоній такий кріпкий, балоній з якоюсь пропиткою, що воно не буде мочитися. А саме головне, що підошва там хороша така, що ходи по воді, от, і все буде добре. Так. Вони такі ж, оці халявки широченькі, отак удів, і зверху такий шнурок, е, раз отак е, за- е, той притягнув, там така штучка, притягнув, і дуже хорошо. От отак. Так що, оце вам все розказала, хлопчики, дівчатка. Зараз ще покажу, буду обідати зараз. Оце ж відкрию, по- покуштую цю штуку, що воно таке. От. Оце. А тоді пізніше на вечерю собі котлет зроблю. От отак. Чи котлет, чи гречаників, подивлюся, як захочеться мені. А зараз оце салатик з огірком, з помідором. У мене ка- капуста тушкована є, відкрию оце, і є в мене язик варений. Я вчора купляла собі два язичка, один вчора з'їла, один сьогодні з'їм. А може, й весь не з'їм. Що воно таке тут? Так, натурал. Яке воно тут? Так. А, його варить. Песто, його варить написано. А сіка варить його. Ну, роздивлюсь тоді. На дві порції. На дві порції роздивлюся. Та що це маленька така противна, оце така мошка фруктонезна літає. Бачите, така чорненька падлюка. Ну, бувайте здорові. Па-па. Всього доброго, всього хорошого. Па-па.